На території Овруцького лісгоспу знімальна група телеканалу С К один стала свідками затримання автівки, якою незаконно перевозили зрубані сосни сторічного віку. На деревах було відсутнє маркування та бирки. Окрім того, водій не мав товаротранспортної накладної.
Як ви бачите, ніяких немає ні чіпів, нічого немає, державний лісгосп, всякі документи на лісопродукцію відсутні зараз. Якщо бачите, цей стовбур деревини приблизно п'ятдесят сантиметрів в діаметрі, плюс-мінус. Цьому дереву, що потрібно, щоб воно виросло до такої, скажімо, до своєї зрілості, треба, щоб пройшло близько сторіччя. Це ще дерева були посаджені, скажімо, на початку минулого століття.
Згодом під'їхав майстер лісу Овруцького лісництва. Із собою мав бирки й молоток, які мали б бути прикріплені до зрізаних дерев ще до їх вивозу з лісу. Від камери тікає.
Представтесь, будь ласка, хто ви такий і що ви з собою принесли? Чому ви від нас тікаєте?
Нічого я не приніс.
Ми зафіксували на камеру, ви ще щойно поклали бірочки.
Ні, молоток.
А, а ще з молотком що у вас було?
Нічого.
Да, а може, то бірки були?
Не знаю, що ви бачили.
Ви не, ви не знаєте, а хто ви такі? Представтесь, будь ласка.
Майстер лісу Овруцького лісництва.
Працівниками Державної екологічної інспекції було складено протокол. Поки фіксували правопорушення, на розвідку приїхав працівник міліції, після чого прибула підмога.
Буде прийнято рішення, чи вноситься, буде порушуватися кримінальне провадження, чи ні. Буде направлено відповідь і потім кінцевий результат розгляду.
Наразі триває слідство. Якщо виявиться, що дерева все ж крадені, винні понесуть кримінальну відповідальність. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.